Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас на дворі вже п'ятнадцяте листопада. І інколи хочеться отримати ковток спокою. І коли мені таке хочеться, а тим паче, що Владік каже, що він їде в цей район, і в мене є десь хвилин сорок, то я... Ми зранку поснідали, і я навіть посуд не помила. Тому що, думаю, ні, я краще поїду, потім приїду, все ми помиємо, нікуди воно від нас не дінеться. А отримати ту емоцію, за яку навіть не потрібно платити кошти, тому що таку емоцію за кошти не купиш. І хочу з вами цим поділитися. Ковток спокою. Хоча вітряно, на завтра у нас передають, вже буде дощ. Ох, я вже чую ці звуки спокою. Минулого разу тут були лебеді, зараз щось нема. Не видно їх. Це якось неймовірно. Вітерець трішки змінив свій напрямок. І зовсім інші вже звуки річки. Так, а я сіла трішки тут. І хочу з вами, знаєте, про що поговорити. Ми вчора зустрічалися. О, тут така якась акустика йде. Цікаво, цікаво. Ми вчора зустрічалися з моєю подругою, ми навчалися разом в інституті. І я їй почала розповідати, що мені таке відео в рекомендованих попалося, що жіночка розповідає, до неї зателефонували начебто з Київстару і кажуть, що зараз проходить ідентифікація за новим законом, як, якийсь вийшов, і прийде зараз вам смс-ка на ваш номер, там буде чотири цифри, ви, будь ласка, там нам їх скажіть, і ідентифікація начебто як пройшла.
І та жіночка так, так, і приходить начебто повідомлення з Київстару, і вона каже, і щось мене в останній момент якось зупинило. І я кажу, та ні, давайте я пізніше. Ні, ні, нам зараз потрібно заявку закрити, бо заявка на ваш номер відкрита, бо вам відключать номер і так далі. Вона каже, ну, я сплачую все, яка ще потрібна ідентифікація, тобто, що за... Ну, каже, і вірю, і сумніваюсь, ну, сумнів якийсь є. І потім ні, таки я поклала трубку, передзванюю на прямий номер, то чотири шість шість, і у оператора запитую, що отак і так, а вони кажуть, ні в коїм разі, ніяка там організація або ще щось, вони не будуть ніколи ем, запитувати у вас номери, проводити ідентифікацію або ще щось. І це, можливо, може бути таке, що це шахраї, які е, завдяки цьому номеру, який вони вам продиктували, вони будуть мати доступ до вашого телефону, а в вашому телефоні всі соціальні мережі, додатки, завантаження на ваші картки в банку і все, вони будуть мати на це доступ. Тому якщо з банка вам телефонують, якщо там з якогось мобільного оператора до вас телефонують і просять якісь там цифри називати, ні в якому разі. Я вам не розповідала про те, що, ну, мені здалося, що це і так зрозуміло, але моя Тетянка каже, що... Тетянка її звуть, Танюшка, привіт. Е, що каже, а я про це не знала. До речі, мені потрібно моїй мамі сказати, тому що моя мама, вона настільки довірлива, вона все розкаже, якщо з Київстара телефонують, е, ну, це може бути з будь-іншого, але відео розповідалось за Київстар. То моя мама всім, то потрібно попередити мою маму, щоб вона цього не робила. А дійсно, ми то можемо здогадатися та перевірити інформацію, а наші батьки, то потрібно їм про це казати. Ось, ось такий від шахрайства зараз є. Боже, що люди, знаєте, є різні люди і чомусь так якось трапляється. Ой, ну, різні люди, не будемо перемивати кісточки іншим людям. Просто потрібно бути обережним і не довіряти яким дзвінкам, хоча дзвінок начебто з Київстару був. Боже, вік живи та вік навчайся. І все одно нічого не зрозумієш.
А тут я зайшла біля річки, і так, як невеличкий ліс. І таке неймовірне повітря. А. А? А я обожнюю ялинки, як я завжди кажу, наче б вони колючі, а не коляться. І так ти їх погладиш, погладиш. І така краса. Кожна пора року, я вже це казала, вона гарна по-своєму.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change.
Ну що, мої дорогенькі, я така лахмата, але щаслива, буду повертатися додому, мити той посуд, який я не помила зранку.
All be okay.
І, можливо, це відео буде і не цікавим, але я хочу, щоб воно було спокійним. Зараз ранок, десята година ранку, і дай Боже, щоб не було, принаймні, поганих новин. О, нічого. <laughs> Як колись я казала Владіку, не пам'ятаю за що. Щось там негарно в мене було. А він казав, головне, щоб людина була порядна і добра. Тому лахмата, але щаслива. Так, трішки підзарядилася таким, такою атмосферою і лебідя побачила, але він дуже далеко був. І я намагалася його якось так приблизити. Далеко-далеко був. Один. А минулої зими там ще і чорні були лебеді. Ну нічого. У нас все тільки попереду. Будемо інколи приїжджати з вами на річку разом. І завжди я дуже хочу, щоб на моєму каналі ви знаходили ковток спокою, ковток позитиву. Тому що цим я не тільки вас мотивую, я і сама.
Мотивуюсь теж, тому що зранку прокидаєшся, і ти вже плануєш, що ти будеш робити, як ти будеш робити. І, і YouTube канал мене, пробачте, я закінчую. І YouTube канал, він в цьому сенсі мене рятує. Бережіть себе і дай Боже, ніяких поганих новин.
І ще так цікаво спостерігати, як краплинки на листях, краплинки чи роса, чи після... Та роса, бо дощику не було сьогодні. І так спостерігаєш. Дивіться, як воно гарно.